Люструвати не можна пробачити. Який розділовий знак необхідно поставити у цьому реченні? Про це дискутували івано-франківські судді, правоохоронці, громадські активісти і журналісти. Їхні зауваження і пропозиції підсумували наші кореспонденти у наступному сюжеті.
Люстрація на Прикарпатті, очищення влади чи полювання на відьом. Під такою назвою відбулося громадське обговорення нового закону за участю правоохоронців і суддів. Щоправда, з представників Феміди прийшов лише очільник Івано-Франківського міського суду Тарас Антоняк. Він повідомив, що 15 грудня в установі розпочалася люстраційна перевірка, результати якої обіцяють оприлюднити вже незабаром.
Протягом 10 днів судді мають можливість подати заяви про проведення перевірки, в яких вони зазначають про те, що вони погоджуються на оприлюднення даних щодо себе, майнових даних за 2013 рік і проведення люстраційної перевірки як такої.
Чи з'явиться в результаті такої перевірки довіра громадян до судової системи? Громадський активіст Роман Островський впевнений, що потрібні більш радикальні реформи.
Треба всіх звільнити і всіх заново набрати. Всіх. Є 9 тисяч, чи скільки суддів в Україні. Всіх треба звільнити і всіх заново через переатестацію набрати. І тоді вже десь громадськість зможе сказати, ну ми ж дуже добре знаємо, які судді, хто є хто.
Починаючи з квітня наступного року, процедуру люстрації пройдуть близько тисячі прикарпатських міліціонерів. На думку начальника управління МВС Миколи Семенишина, головне, щоб в результаті усіх перевірок зберегти професійне ядро прикарпатських правоохоронців, а від корупціонерів у погонах неодмінно позбуватися вже тепер, не чекаючи весни.
Сьогодні в нас вже повідомлення йдуть про те, що деякі працівники правоохоронних органів живуть не відповідно своїх заробітних плат. Ми призначили сьогодні службове розслідування. Ми відсторонили посадову особу від виконання службових обов'язків, але я рахую, що до проведення службового розслідування з метою забезпечення прозорості та публічності ми будемо залучати громадськість, встановлювати джерела отримання доходів для того, щоб виконати безумовно вимоги Конституції України, щоб ні в якому разі ми не порушили конституційні права громадян.
Однак четверо колишніх посадовців в управлінні МВС вже позбулися посад саме через вимоги закону про очищення влади. Серед них колишній начальник управління громадської безпеки Ярослав Манжелей. Сам посадовець нині оскаржує своє звільнення в суді, наголошує, що єдиним звинуваченням щодо нього є те, що тривалий час перебував на керівній посаді під час правління попереднього президента.
І оце ось більше року, значить, ворог народу. Я не хочу нічого казати, але, наприклад, начальник МВС Сало, він не був рік. Начальник МВС генерал Фелик, він також не рік не був. Ну, давайте їх вертаємо. Давайте проголосуємо, вернемо чому.
От подумайте. Тобто, оце ось критерій часу, можливо, знаєте, скажімо відверто, дехто за 3 місяці більше наробив шкоди для громади, ну і за ці 3 місяці зміг так матеріально піднятися, що мені не снилось за 33 роки своєї вислуги.
На захист Ярослава Манжелея виступили і представники Івано-Франківської самооборони.
Якраз завдяки Ярославу Івановичу в нас почалася співпраця, тому що ви всі пам'ятаєте, як громадські активісти працювали спільно з ДАІ, спільно з патрулями, скільки роботи ми зробили для того, щоб наше місто просто не згоріло. Якраз завдяки цій людині от була налагоджена правильна співпраця.
Щоб очистити владу і побороти корупцію, необхідно, аби до цих процесів активно долучилися журналісти. Головний міліціонер Прикарпаття погодився, що необхідно оприлюднювати майнові декларації і самих правоохоронців, і членів їх родин. Він навіть пообіцяв найближчим часом запросити журналістів у гості, щоб показати громаді свої побутові умови.